На яку карту ви дивились у школі? Скоріш за все, на цю. Вона висіла в кабінеті географії, вона є в атласах, вона навіть в Google Maps. І знаєте що? Вона не просто показує країни, вона спотворює ваш погляд на світ. Давайте проведемо експеримент. Подивіться на Гренландію. Величезна, правда? А тепер на Африку. На цій карті вони виглядають майже однаково. А тепер фокус. В реальності Африка більша за Гренландію в чотирнадцять разів. Уявіть, в Африку можна помістити США, Китай, Індію, всю Західну Європу і ще залишиться місце. А давайте глянемо на Росію. Не така вже й гігантська. Ця карта – проекція Меркатора. Її створили ще в шістнадцятому столітті для моряків. Її суперсила – вона зберігає правильні кути. Тобто, якщо на карті прокласти пряму лінію, вона покаже точний курс для корабля. Але за це доводиться платити величезну ціну. Вона безбожно розтягує все, що знаходиться далеко від екватора. Чому ж так? Хтось нас спеціально обманює? Ні. Проблема суто математична. Уявіть, що наша Земля – це апельсин. Спробуйте зняти з нього шкірку і розкласти її на столі так, щоб вийшов ідеальний прямокутник. Не вийде. Вона або порветься по краях, або деформується в центрі. Так само і з картою. Неможливо ідеально перенести сферу на площину. Картографам доводиться обирати, чим жертвувати – правильною формою чи правильним розміром. Щоб виправити цю несправедливість, створили проекцію Галла-Пітерса. Вона повна протилежність Меркатору. Її головне правило – зберігати реальні площі країн. Подивіться, тепер Африка виглядає величезною, якою вона і є. Південна Америка теж. Розміри правильні, але є проблема. Подивіться, якими витягнутими і сплюснутими виглядають континенти. Форма країн тут абсолютно спотворена. Виглядає, ніби світ поклали під прес. Тож, яка карта правильна? Жодна. І це нормально. Вибір карти залежить від задачі. Для навігації корабля підходить одна проекція. Щоб порівняти розміри пустель – інша. А для естетичного споглядання Землі існують десятки різних, іноді дуже незвичайних варіантів. А якщо хочете самі подивитись і порівняти реальні розміри країн, посилання залишив під відео. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайк чи підписатись на канал. Мені буде приємно. З повагою, Пояснюк.